Hello, my friends, this is level A2, Lesson 7. The Choice of Words on Channel English with Mila. My name is Mila. Borrow or lend. Обидва дії слова borrow та lend перекладаються позичати, але вони є антонімами. Отож, borrow – це позичати те, що є у когось. Наприклад, Kathy Borrowed my... Boots for climbing the mountain. Кесі позичила мої чоботи для сходження на гору. Позичити у когось. Borrowed. We borrowed $20,000 for a new apartment. Ми позичили 20 тисяч долларів на нову квартиру. Позичати у банку. Borrowed. Keep in mind that the verb borrow can also be used as an adjective. For example, borrowed funds позикові кошти. A borrowed idea запозичена ідея. A borrowed plot. Сюжет запозичений з іншої книги. Наприклад, never gamble on borrowed funds. Ніколи не грай на позикові кошти. Borrowed funds. Ленд – це позичати комусь те, що є у вас. Наприклад, I won't lend you my. Car anymore. Я не позичу тобі більше мою машину. Так як це моя машина, то я позичаю те, що є у мене. Тому використовується lend. The Bank Manager has agreed to lend $100,000 to Jack. Менеджер банку погодився надати Джекові позику в 100 тисяч доларів. Тут знову використовується LEND, тому що кошти є у банку, який погодився надати позику Джекові. By the way, if we are talking about money, borrowing money, lending money, no need to use money. Money, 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 too much. For example, I am almost sure that banks will not lend to a teenager. Я майже впевнена, що банки не нададуть позику підлітку. Отож, тут використовується ленд без уточнення гроші. Просто ленд. Сама позика перекладається як лоун. Іменник лоун використовується ще як дієслово позичити, але лише в американській англійській. Наприклад, The bank can't loan your girlfriend because she isn't its client. Банк не може позичити гроші твоїй дівчині, тому що вона не є клієнтом банку. В цьому реченні loan використовується як позичати замість «lend». Так як це американський англійський. Let's check now how well we learned the material and choose between borrow and lend. I always borrow clothes from my sister. Я завжди позичаю одяг у моєї сестри. Я позичаю те, що є у моєї сестри. Виходить, borrow. borrow I always borrow clothes from my sister. Could you please borrow or lend me your projector for today's lesson? Чи міг би ти позичити мені свій проєктор на сьогоднішній урок? Тут проектор є у тебе, отож використовується Lend. Could you please lend me your projector for today's lesson? I borrowed or lent my neighbor a suitcase two months ago. Я позичила моїй сусідці валізу 2 місяці тому. Тут валіза є у мене, я позичила її сусідці. Тож використовується «lend». I lent my neighbor a suitcase two months ago. Borrow or lend nothing from Friends. It's a bad idea. Не позичай ніколи у друзів. Це погана ідея. Позичати те, що є у інших, ми використовуємо «borrow». Borrow nothing from friends. It's a bad idea. Thank you everyone for watching. Please put like and subscribe to this channel. Leave comments if you have any questions. Thank you for being with me. I wish you all good luck. See you in the next video. Bye.